Усім привіт, народ! Сьогодні хочу показати вам каточку на об'єкті 261. Карта Лінія Зігфріда. Це буде історія про те, як один союзник може іспоганить всю каточку. Да. СТшек багато, тяжів 3 штуки, ПТшек прекрасно багато. Дві бабахи плюс гриль. Я їхав трохи правіше став, думав, що якась із СТшок стане справа від цієї мурованої стіни. Ну, ви поняли, трохи правіше, аніж оце наверху. Ніхто не приїхав. Окей. СТБшка ця бідолага буде отримувати від мене раз за разом. Він вже й буде тікати. Але що б він не робив, все в нього буде влітати. Там пару промахів буде з фул зведенням, але ця гра, паскуда тварь, не дає влучати стільки, скільки я хочу. Залітає 333, і у мене за 1,5 минути бою вже майже 1000 демеджа. По кайфу. Канопенер, чи хто то? Да, канопенер дуже помиляється. Виїхав бортом під моїх ПТ-водів. Йому і бабаха вкинула, і ще там. Ну, коротше, не було, ошиблись. От і все. Я чекаю свою СТБху, а вона чекає, поки я розряджуся. Не виїжджає. Я бачу бабаху, кидаю йому отак от трошки лівіше, ніж він є. І не помиляюся. Я розумів, що у нього, скоріш за все, буде арталампа, тому кинув трошки-трошки лівіше. Там прям на угол. На угол його голови, так би мовити. Зайшло пробиття 850. По кайфу. Чекаю свою СТБху. Снарядик чомусь відскакує від неї, летить вправо, але 126 плеша сюди. Ніби наступний постріл буде знову по бабасі, я її доб'ю. Але це не точно. Розкатка. Розкатка супер. Справа у нас один леопард проти одного Юдеса.
Дивіться, як я убого кинув, а снаряд з донаводкою ідеально вилітає на 500 бабасів в башку. Супер. Це я їй дав два пробиття поспіль. Там ще в кінці може бути. Був шанс дати пробиття по Юдесу. Йому там в борт не зайшло пробиття. Дивіться, як я гарно вицілюю мінотаврика. Не на лоб йому. Ні кудись ще в броню, броніщенську броню, а на гуслю. Воно залітає саме так, як я хотів на гуслю, і урон проходить 330. Запам'ятайте цей момент і користуйтеся. Тут у мене снаряд перелітає, і СТБшка трохи стопнула, і снаряд перелетів. Всі зірки зійшлися так, щоб СТБха пожила ще трохи. А Леопард кидає свою позицію в Е1 і тікає. Це, друзі мої, просто гидотний вчинок бомжа. В СТБху там зайшов непоганий блайнд, а мені приходиться звалювати через одного леопарда. Ну, всі ж ви знаєте, це єдина позиція на карті лінія Зігфріда, з якої можна урон давати. Ти або стоїш А5, А6, ну, скоріше, А5, А4, або вже там А1. Ніякої позиції зліва буквально не існує. Що з верхнього, що з нижнього респа. Ти просто АФК. Якщо ти на арті і стоїш не від А1 до А6, ти АФК. І Леопард вирішив, що я не заслуговую ні на який урон більше. Мені приходиться валити з позиції. Ну було. У мене тут буде медалька гора, да. Але, типу, потенційно цей бій був тисяч на 6. Ну, 5 так точно. А, точняк, я зараз в Юдеса дам убогий снаряд. Подивіться. Це єдина моя помилка за бій весь. Я ще пам'ятаю цей стрім. Все було дуже погано. І я хотів знайти якийсь один хороший бій. <laughs> Я зарахував цей бій як хороший і закінчив стрім. Там, типу, Що я вважаю поганим стрімом? Якщо у мене середній урон на десятках менше 2200, це для мене вже поганий стрім. Отак от. Я дуже, дуже багато хочу від себе. А в Юдеса що я кинув? Бо я ошибся. Я гадав, що це він дав постріл і зараз буде відкачувати. А то в нього дали постріл в землю. І Юдес не мав відкачувати в той момент. Я помилився, просто почув звук пострілу і такий бачу в землю. Снаряд жахнув. І я вирішив жахнути сам у відповідь. Ну, коротше, помилочка вийшла. Можна було зробити 4К плюс урона. Там з запасом 4К було б. Єпіся ставили на гуслю, це супер. Ще раз на гуслю. Я даю 283 посиленим снарядам. Це трохи обідно. На що я вожу посилені, я взагалі не знаю. А, як вам кількість мого оглушення? Просто легендарна кількість оглушення. 10 снарядів, оглушки 0. Я вже вигадав собі, типа поганяла. Майстер невидимого стана. Скільки б я не кидав, все, оглушки 0. Ну таке. Лишається допрограти бій. І я вважаю, що все це через одного леопарда. Якби він лишився в Е1, я б міг стріляти. Я б міг і того Юдеса вже вбивати після СТБхи. Я б міг і в центрі накидувати, а у висновку тільки так. Тож давайте дивитися результати. Ось такі от висновки. У мене 0 оглушення за 10 пострілів станових, 3830 демеджа, 1 кіл в бабаху. Медалька гора, так. Залітало все прекрасно. Бій міг бути суперовий. Але у мене леопард дає 3 дички за бій. Не держе, не тримає фланг. І через це, я вважаю, ми програли бій. Так що бажаю всім таких каток, як у мене на відосах, союзників, не таких, як у мене леопард, а трохи кращих. І приходьте на мої стріми.